Якась мошка прилетіла. Доброго ранку. Сьогодні був мій перший робочий день в Канаді. І я буду працювати на цій фірмі до скону. Тому що я не витримаю ще одного такого навчання. Я цілий день сиділа за комп'ютером і розв'язувала ці задачки. Я дивилась відео, відповідала на питання, дивилась відео, відповідала на питання, дивилась відео, відповідала на питання. Не закінчила. Дуже багато. Техніка безпеки, е, пожежна, піднімання всяких предметів, щось іще. Потім е, показали <clears throat> внутрішню цю е, програму облі- обліку робочих годин. Потім подзвонив якийсь тіп і розказував, як користуватися цією Outlook, пошта, кому писати, кому дзвонить. Коротше, дуже багато інформації. Я не знаю, треба лягати спати. І, можливо, завтра вранці мені буде легше якось це сортувати, але поки що взагалі дуже важко. З мовою важко, слова, яких я не знаю. <laughs> Я не знаю, що взагалі. Я в шокі з цих слів. Я не знаю. <coughs> Свого департаменту, <coughs> свого департаменту я не бачила. З людьми не знайомилась. Тупо сиділа весь час в кабінеті, ще один тип там сидів і теж розгадував задачки. І то все не доробила. Ще завтра буду сидіти. Там мені на дві години роботи. І плюс потім треба буде читати, а потім буде ще щось. Я не знаю. Купила собі за сто доларів оце взуття. Мені мають повернути якісь гроші, а може і не повернуть. Дуже хочу спати. Встала в шість годин ранку і завтра також встану в шість годин ранку. Ой, пардонте. Пардонте. Е, Встану в шість годин ранку, зараз дев'ять годин вечора. Я вирішила зробити сухий пиріг по типу три стакана, як там м, стакан муки, стакан е, манки, стакан цукру. Щось у мене не вийшло, воно всю хату завоняло, і пиріг не готовий, і їсти його страшно. Діти ходять, носа затикають, типу, що це, що це, для на що ти його взагалі готуєш? Такий ад. Коротше, в общем, що. Дуже дякую вам за підтримку. Я дуже вам вдячна за те, що ви мені понаписували коментарі під попереднім відео. Я не мала ще часу відповісти на них. І сьогодні теж не відповім, тому що мені треба зараз перед сном почитати англійську, а дуже важко. <laughs> Дуже важко читати англійську, які хороші, ну, бо вона, вона перемішається, перемішується з цими класними новинами, які хочеться читати про Крим і про те, що <clears throat> там бавовна сталася. І день був дуже важкий і дуже я втомлена була, але вечір у мене став кращий. Зараз піду повчу англійську і ляжу спати. Гарного вам дня!